Всім доброго дня. Так що не громко буду розмовляти. У нас все добре. Питание отличне. Якби погода зараз не дозволяє нам, короче, е, якби тактичні, блін, проводити тренування. Зараз поки що теоретично. Автомати розбирають, научилися. Я вчора троїм поміг розібрати і поміг зібрати, то, що дуже багато автоматів, блін, заклинивших. У мене ось вообще, блін, шістдесят, шістдесят другого року. Ой, блін, нельзя ж, блін, зброю показувати. Короче, блін, у мене автомат, блін, <laughs> ровесник мого брательника, блін, <laughs> старшого. Так що все добре буде, я на... <clears throat> надіюся. Отак от. Одне, що, блін, хреново, коли, да, тривога, ми вибігаємо в ліс, ну як вибігаємо, виходимо в ліс, і в бліндажах там, короче, там, там ховаємося. Отак от. А так все, блін, добре, блін. Харчування, блін, отлично. Що ще, блін? Ну так, далі, далі буде все видно. Отак от. Так що бажаю всім здоров'я і мирного неба над головою.